Для нас продовжує лишатися дуже важливою історією бізнес в Україні, економіка українська. Президент створив, ви знаєте, Раду по підтримці підприємців, бізнесменів і так далі. Але головне те, що ми розуміємо, що зарплата українських бійців залежить від працюючих підприємств. Тому там мобілізація, яку ми зараз будемо обговорювати, має бути проведена так, щоб максимально захистити підприємства, які, по суті, забезпечують нашу обороноздатність. Да? Сьогодні ми маємо дуже чіткий розподіл між платниками податків і тими, хто ці податки витрачає. Тому що працівників заводів, фабрик, які платять податки, мобілізують. Я знаю, там, скажімо, вже стоять на прохідних там у цього, господі, у Касюка, ну, це мені просто люди сказали, які там працюють, ще десь, я думаю, на інших підприємствах. Як ну, от ви дивитесь на це? Чому, наприклад, не мобілізують на військову службу людей, які працюють в державних установах, які мають погони, знають, що таке зброя і так далі? Ну, хтось має ж економіку в тилу створювати.
Давайте розбиратися так само фахово і професійно. Перше, ну я нагадаю, діти, можуть, не знають, але люди середнього віку, ми ж з вами якого, молодого чи середнього, Наташа? Молодого, середнього, молодого.
Ми молодого, я на ці провокаційні питання навіть не хочу обговорювати.
Я знаю, ви на 20 років <laughs> молодше, але ми з вами точно дивилися і читали історію отої поганої країни, там, ну, попередньої, да, СРСР називалася.
Да. Тут нічого не обговорюється.
Хоча, як би то було, СРСР одна з трьох країн-переможців Другої світової війни.
Да.
Ну, це офіційно визнано. Тут нікуди дітися, на жаль, ну, не можна, розумієте? І я багато вивчав, і думаю, і ви вивчали. Ну, ми навіть в тій дуже кровопролітній, кровавій війні, де не шкодували людську силу на фронті, навіть в тій країні розуміли, що хтось же має їм робити снаряди, літаки, гармати, авто. Хоча основна там маса була із Штатів, але і своє робили, і танки робили, да? І хтось мусить працювати у станка з ночі, там, зранку до ночі, щоб щось вкручувати, на станку сверлити, варити і так далі. І це не просто так. Ну, дітей тоді навчали, але тоді була дуже потужна розвинута система профтехосвіти, розумієте? Тобто брали ось цих юнаків, дівчат, там 14, 13, 15 років через систему профтехосвіту і до станка. Ящик під ноги і працюй. Я до чого веду? Бронювання – це неминуче, бо є дійсно в Україні вже, я спілкуюся з роботодавцями, Страшенний дефіцит на певні спеціальності. Наташа, не на юристів, чесно вам скажу.
Я знаю. І не на адвокатів.
І не на там акторів або майстрів розговорного жанру, а на зварників, там,
Інженерів, людей, які за станками стоять. Так, я знаю. Так.
виробництво має працювати, да? І воно працює за своїми законами. Там і дійсно вони сьогодні не можуть знайти. Якась частина поїхала в Європу і, на жаль, може вже і не збирається повертатися. Окреме питання. Я думаю, там будемо читати, що там в новому законопроекті про мобілізацію пишуть з цього приводу. Якась частина сьогодні дійсно новою є, вона під мобілізацію і вона йде туди. Я спілкуюся з газовиками, з енергетиками, з водоканалами, розумієте, з теплокомуненерго. Страшенний дефіцит на робітничі, робочі ці спеціальності. Тому, коли вони всі роботодавці ставлять питання проблемне про броню, це не просто так, це не їх якась забаганка, це об'єктивно. Далі вони спробували якісь критерії для цього знайти, бо тут же може бути і так, молода, здорова людина, 35 років, там, але його треба бронювати, бо він унікальний фахівець, розумієте? І далі от виникають ці економічні моделі, які так обурюють когось з інших, да? Ну, я розумію, там, умовно, мама-одиночка, там в неї дитина, яку забирають, там, мобілізують, зрозуміло, що вона каже, чому того, а чому не того. А за того дійсно є от система бронювання, ну, я так розумію, це проект такий, я і, власне кажучи, певні економічні аспекти, як це робити. Я не можу однозначної оцінки давати, бо, повірте мені, Наташа і шановні глядачі, в такій ситуації, як в Україні, жодне рішення не буде, щоб воно сподобалося всім. От жодне, розумієте, не може тут бути жодного популярного рішення. І тому я все ж таки, як більш раціональна людина, завжди намагаюся не емоціями, а башкою, вибачте, аналізувати, наскільки воно виправдане. Ця проблема, вона не висмоктана з пальця, вона дійсно виправдана, її треба якось вирішувати. Тепер не можу не сказати стосовно цього, от, ну, такі, ну, вибачте, як, ну, щоб не образити, може не комедія, може, ну, чергової сценки, театральні сценки під назвою, ця, як вона там, Рада по підтримці підприємців. Я так і не зрозумів, при президенті, де він, де він, розумієте, бо тут, безумовно, це питання Кабміну, однозначно. Підтримка підприємництва – це питання Кабміну. Наташа, трагікомедія полягає в тому, що в березні минулого року, тобто 10 місяців тому, Кабмін ліквідував Раду під підприємців, яка існувала з наших часів. Тимошенко її створювала там в 7-8 роках, розумієте? Рада підприємців. І вона завжди була при Кабміні. І там дуже активна свого часу. Льоня Казаченко її очолював, там інші, там Тігіпка, здається, очолював, розумієте? Потужні такі. Кабмін 10 місяців тому її ліквідує, цю раду. Йде серія наїздів дуже серйозних маски-шоу, причому перехресних, СБУ, Нацпол, ДБР, всі, хто можна, йде там, особливо тут в Києві вони гуляють, ну в інших, по всій Україні. Бізнес волає, і дійсно навіть ця група 42, там, да, здається, як вона, група 42, де Мазепа, до речі, цей же самий був. Я не адвокат Мазепи, розбирайтеся спокійно з ним. Але за якусь, що він землю 11 років тому на вторинному ринку тричі перепродано купив, щось йому руйнувати бізнес. А навіщо, скажіть? Ну це рекет, це рейдерство, це ж нічого іншого не може бути. Розумієте? І ви зламаєте йому бізнес, він втрачає фінансування, відповідно робочі місця, зарплатні, податки і так далі, все валиться. Тому президент зрозумів, що ситуація напружена, зробив якусь таку раду при собі. Ну, слава Богу, там є Діма Олійник, Дмитро, я його знаю вже, чорті скільки, 40, ну 35 років так точно, ще в Києві працювали. Він там буде Федерацію роботодавців представляти. Вони авторитетні хлопці, вони на себе беруть, ну, по суті, вони стали заручниками. І що вони будуть відповідати перед цією бізнес-спільнотою за те, що вони будуть, ну, і вони своє ім'я поклали туди, на цю ситуацію. Ну, дай Боже, непогане, але чому знов на рівень президента підіймається це питання? Ну, чому? А знаєте чому? Тому що тут правоохоронці. А правоохоронці, уряд сьогодні не має на них впливу абсолютно, розумієте? І хоч якось гамувати правоохоронців може в цій ситуації тільки президент з офісом і своїми. Ми розуміємо всіх кураторів, да, всіх правоохоронних структур. І ось вам відповідь. Тобто він примусово, да, от, він примусово стає, натягує чергову функцію на себе, щоб хоч якось вгамувати правоохоронців, щоб вони не тероризували бізнес. Ну, побачимо, як це працює, но я по-іншому все це сприймаю. У президента валом інших своїх конституційних законних зобов'язань. Це в першу чергу Збройні сили, Верховний головнокомандуючий, і це в першу чергу це зовнішній вектор. Наскільки важливо сьогодні коаліцію, да, утримати і забезпечити якусь допомогу. А в цій ситуації на нього скидають урядові проблеми. То він тарифами вимушений займатися, то захистом підприємців, то ще якимись абсолютно проблемами виконуючи.
Про тариф обов'язково поговоримо. Я хочу.
Ну я до чого?
Неправильна, абсолютно організована система управління в державі Україна. І, на жаль, причиною є саме Офіс президента з 19-го року. Бо саме з 19-го року він натягнув на себе невластиві повноваження. Він нівелював уряд і зробив його невідповідальним, слабким, абсолютно аморфним. І в результаті нема з кого до кого звертатися, тільки до президента, як завжди, до царя звертатися на якусь несправедливість. Тупікова ситуація дуже мене турбує, бо така система управління, вона катастрофічно небезпечна для України.